Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року колишній президент США Дональд Трамп провів захід на кордоні з Мексикою. Мова йде про перевал Монтезума, округу Кочіс, штату Арізона. І, власне, ми за традицією зробимо короткі висновки щодо його промови, для того, щоб зрозуміти, що Трамп хотів донести як своїй аудиторії, так і громадянам Сполучених Штатів Америки. Враховуючи, що цей захід було проведено на кордоні з Мексикою, то основною темою доповіді Трампа була безпека кордону. Трамп зазначає, що двадцять мільйонів нелегальних мігрантів потрапили до Сполучених Штатів. Далі він говорив про будівництво стіни з Мексикою, розповідав, з чого вона складалась, з яких матеріалів будувалась і який це був прекрасний проект. Далі він зазначив, що багато життів було забрано через нелегальних мігрантів, темношкірі громадяни і латиноамериканці втрачають роботу через мігрантів. Нелегальні мігранти потрапляють із ста п'ятдесяти шести країн. У нас був міцний кордон, поки Гарріс не скасувала політику Трампа. Мігранти знищать соціальне страхування та Медікер. І далі він говорив, що ми закриємо кордон та розпочнемо найбільшу в історію США депортацію мігрантів. Тобто раніше він говорив, що проведуть цю операцію, тепер вже говорить про те, що її лише розпочне. Також Дональд Трамп розкритикував двопартійну імміграційну угоду, яка формувалась в Сенаті Сполучених Штатів Америки в кінці двадцять третього, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, через те, що вона була слабкою і загалом непотрібною, потрібно було закрити кордон. Далі Трамп перейшов до теми злочинності. Власне, він зазначив, що зараз висока злочинність у Сполучених Штатах Америки, насильницькі злочини зросли на сорок три відсотки, зґвалтування на шістдесят відсотків. Трамп також перерахував злочини мігрантів у різних штатах. триста тисяч дітей зникли безвісті, за словами Дональда Трампа. І далі він зазначив наступні дії, які він пропонує щодо покарань для цих мігрантів. Він зазначив, що ми закриємо кордон, розпочнемо цю операцію з депортацією мігрантів і накладемо суворі вироки на незаконних іноземців-злочинців. Він зазначив, що десять років ув'язнення буде для тих, хто займався контрабандою людей, довічне ув'язнення для винних в торгівлі дітьми. Смертну кару Трамп пропонує для будь-кого, хто винний у секс-торгівлі дітьми або жінками. Також смертна кара пропонується для великих наркоторгівців і для тих, хто вбивав наших поліцейських шерифів, прикордонні патрулі або співробітників правоохоронних органів. І далі він зазначив, що суди будуть достатньо швидко виносити ці рішення, а не так, що це буде тривати роками. Далі Трамп перейшов до критики в бік Камали Гарріс, Джо Байдена та Волца. На початку він знову ж таки поширив тезу, що не був прихильником Джо Байдена, але те, як його вигнали з виборів, це був державний переворот. Ми говорили, що це неправдива інформація, тому що Байден просто вийшов з виборчої гонки. Так, його ніхто насильницьким способом не зміщав з посади президента. Далі він зазначив, що Гарріс не отримала жодного голосу на праймеріс, вона не дійшла до праймеріс в Айові, маючи на увазі, що це була виборча гонка дві тисячі двадцятого року, але він це не уточнює і намагається намішувати ось ці періоди виборів дві тисячі двадцятого року і дві тисячі двадцять четвертого року. Байден отримав чотирнадцять мільйонів голосів, Гарріс нічого не отримала. Питання знову ж таки до Трампа, так, з якого періоду часу він почав так активно переживати за виборців Демократичної партії, які віддають свої голоси тим чи іншим кандидатам. Далі він назвав Гарріс прикордонним царем, критика Волца, що він жахливий губернатор Міннесоти, що звідти виїжджають люди. І, власне, він повторив тезу, що Волц дозволив тампони у ванних кімнатах хлопчиків. Гарріс під час виступу на з'їзді не буде говорити про жертв нелегальних мігрантів. У Гарріс дійсно не згадувала це під час свого виступу. Гарріс хоче скасувати відповідну патрульну службу, наскільки я зрозумів. Далі він зазначив про вибір між амністією злочинців Гарріс або депортацією злочинців Дональда Трампа, що люди мають зробити такий вибір. Якщо Гарріс матиме змогу, то впустить до Сполучених Штатів Америки сто мільйонів мігрантів, і наша країна буде захоплена. Питання, знову ж таки, до Трампа, де, власне, Гарріс говорила про цю ініціативу.
Далі йому поставили запитання з приводу можливої його підтримки з боку Кеннеді, на що він сказав, що для нього буде честь, якщо це трапиться. І станом на зараз дійсно Кеннеді молодший оголосив про призупинення виборчої кампанії і висловив підтримку у бік колишнього президента США. Далі Трамп зазначив про рішення Верховного суду щодо заборони брати участь у голосуванні нелегальним іноземцям. Також він говорив про те, що у них є гарні соціологічні опитування, але тут потрібно також зазначити, що під час цієї промови з боку Трампа були виступи рід-, рідних людей, які втратили вбитих осіб, тобто були мами, так, які зазначили про вбивства своїх дочок з боку нелегальних мігрантів, так, і, власне, цей захід мав на меті створити певну емоцію в того, хто спостерігав за ним. І, власне, тут потрібно також зазначити, що Трамп продовжує концентруватися в першу чергу на проблемах. Так, ось на цьому заході він в більшій мірі говорив про безпеку кордонів і про те, що він буде робити у відповідному питанні. Безумовно, він згадував і Гарріс, і Байдена, і Волца, але без прям такої експресивності і без таких поширених особистих образ, хоча він, знову ж таки, згадував це в контексті Камали Гарріс і, власне, Джо Байдена. Знову ж таки, почав говорити, де Байден, що він там знаходиться на якомусь пляжі. Ну, абсолютно недоречні коментарі, але ми ж говоримо про Трампа в цьому форматі. Але тут потрібно, знову ж таки, підкреслити, що Трамп намагається у своїх виступах концентруватися на конкретних проблемах, так, в залежності від того чи іншого заходу. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!